Три документальних серіали про відомих на увесь світ чоловіків, і це точно цікаво. Бекхем – чотири серії про кар'єрний зліт і булінг всесвітнього масштабу, про футбол і про сім'ю. Перекладу ще немає, але і так усе зрозуміло. Найкраща дикція, між іншим, у Вікторії. Бекхем показував свою шафу, і це просто вау. Вау, який там порядок. Тепер він має ще й нову звичку, формує свій гардероб раз на цілий тиждень. Ну, власне, про футбол там ще набагато більше, тож це справді цікаво. Слай Сталлоне. Це про Сільвестра Сталлоне. На відміну від інших знаменитостей, він уже народився у США, але життя це йому ніяк не полегшувало. Батько був справжнім деспотом. При цьому Сталлоне навчився майстерно писати суперкруті сценарії і сам для себе сформував персонажа. При цьому він каже, що сумні фінали – це без мене, моя справа бізнес надії. Арнольд, як ви правильно здогадалися, це про Шварценеггера, про його тернистий шлях від бодібілдера з Австрії до зірки Голлівуду. Уявіть, що переїхавши у США, він уже купував багатоквартирні будинки і здавав їх в оренду. Це тоді двадцятирічному пацану про інвестиції в нерухомість хтось правильно підказав. Ну і про особливу палатку вже губернатора Каліфорнії там теж буде. Ну і бонус – четвертий серіал про Робі Вільямса. Ми його ще не бачили, тож залишимо на потім.